Вітаю всіх! Хочу цим відео допомогти всім, хто є власником, так скажемо, автомобілів з двигунами Ford Transit 2.5, звичайним механічним насосом чи електронним, неважливо. Головним, так скажемо, ну, це двигуни з 86 по 2000 роки, які випускалися, неважливо, турбодизель, атмосферні. Це головний аспект, щоб був прямий стартер Bosch. На жаль, напевно, там не буде нічого видно. Ну, надіюсь, щоб головне пояснити, тому що вже просто-напросто не буде можливості має засняти це діло в ближчий час. А іменно про те, що є люди, які вже повністю, так скажемо, вже перебрали весь стартер, поміняли оливи, і що, ну там, олива, ну це таке саме останнє, що можна робити. Що тільки не робили, запалювання вставляли, акумулятор другий, клеми поміняли і так далі. Но двигун при температурі там 5-6 градусів тепла вже не, так скажемо, перестає запускатися нормально. Вже якісь починаються там труднощі і так далі. Температура, якщо, надіюсь, буде видно, десь близько мінус 2, напевно, десь більше, десь мінус 3 температура зараз. Так, і міряємо напругу. У мене тут просто, так скажемо, силовий провід є. Так, тут я мінус кину на мотор і буду разом з камерою тримати. І ось плюс сюди. Як бачимо, ну це просто трохи пригає, бо це такий прибор, ну 12,8, навіть 12,9 тут пригає. Тобто напруга нормальна, ніде вона не втрачається. І зараз ми же ж спробуємо запустити при такій температурі і, так скажемо, повністю зарядженим зараз на даний момент акумулятором. Так, пробуємо. Як бачимо, завівся взагалі без питань при мінус 3. Ну що ж, як бачите, ще раз, просто зі щепленням. Взагалі без яких-небудь питань.
Ну що ж, ну перепрошую, що це так темно вже, ну просто-напросто така погодка, що нічого не зробиш. Ну то що, як ви бачите, що вже, можна сказати, при мінус 3, мінус 2 ця штука вже нормально, адекватно заводиться. Правда, потрібно слідити за тим, щоб акумулятор був, як ви бачили, його напруга була около там 12,7, 12,8 і, напевно, край там 12,6, тому що для прямого стартера без редуктора дуже важлива зарядка акумулятора. Якщо навіть там просаджено тих самих 0,2 чи 0,3 там 0,3 вольта, воно вже погано, так скажемо, на цьому сказується. І там при таких вже морозах, то так, невеликих, але все одно воно вже починає себе проявляти. Моя ще маленька предісторія. Діло в тому, чому я вирішив це так розбиратися вже конкретно стартером, оскільки коли потрібно було поставити 200 на місце, так скажемо, там на обслуговування і так далі весною, а саме ви знаєте, це температура вночі там плюс 2, а днем, не днем, а зранку десь там нехай буде около, ну, плюс 5, плюс 6. І якщо ще в плюс 6 ця штука заводилась добре, то коли вже було плюс 4, це так, скрестивши пальці, потрібно було заводити, тому що вже були проблемки. Або та ще акумулятора з L200, що максимально не хотілося, або бери з гаража, тягни провода силові від випрямувача і накручувати там на ньому максимальний ток, там близько 15 ампер, що там, наприклад, при зарядці там дається, то хоча б ще так стільки само, щоб він міг нормально завестися. Тому тут єдине, що за цього, що було, і як бачите, що зараз він уже спокійно заводиться. Я його пробував плюс 2, нормально заводився. На камеру, як ви бачили, я засняв термометра, було десь близько 0, мінус 2, мінус 3. Також нормально завівся. Головне слідкувати за зарядкою акумулятора, і тоді все буде гаразд. Що я зробив? Та просто, хлопці, коли вже весь стартер перебраний, я лише, так скажемо, там невеликий колхоз, як я або на початку відео показую, або зараз покажу, що провід силовий був близько 13 см. Ну, взагалі, отакий довгезний провід силовий йшов від тягуючого реле до силового контакту стартера.
Тобто, ну, дуже довгий виходить був провід, і що я зробив, я вкоротив, наскільки це було поки що можливо. І, напевно, я ще з телефона зроблю фотографію, оскільки вже темно, нічого не видно. Що я вкоротив, ну, точно десь близько 4-5 сантиметрів і зробив там, правда, по колхозному, не хочу навіть показувати, оскільки, ну, максимально колхозна система кріплення провода без пайки на, так скажемо, силовий контакт стартера, але там все зажато, заізоліровано, нічого там страшного не буде. Можна при бажанні ще раз зняти стартер і ще на сантиметр півтора, можливо, навіть його вкоротити, той силовий провід, і буде ще ліпший, напевно, запуск. Враховуючи ще те, що я хочу тут акумулятор з 140 ампер, від нього відійти і під, так скажемо, поставити сотку акумулятор чи 95-ку на 850 ампер пускового току замість 900 в, так скажемо, в багажне відділення, яке вже буде, так скажемо, внизу. Ото як BMW в седанах ото робилося. Бо тут стоїть під сідушкою, воно незручно. Ні багажника по факту немає, нічого. Типу, і сідушку не можна сильно пустити вниз, і заднім пасажирам, ну, некомфортно їхати, постійно б'ються головою об потолок. Хоча він тут і так високий, ну, просто-напросто із-за того, що стоїть акумулятор, неможливо опустити нижче задню сідушку. Тому я думаю, що я вам допоміг. Просто, хлопці, це в мене такий колхоз. В вашому випадку, я думаю, що, скоріш за все, просто-напросто допоможе заміна даної косічки і перепайка там. Хто буде колхозити, колхозьте, хлопці, це ваша справа. Головне, що працювали ви, розуміли, що дієте, щоб воно і працювало при цьому, а не на раз і немає. Або вже підіть до професіональних майстрів, хто займається стартерами, і просто перепайте цю косічку просто-напросто. Тому думаю, що я комусь поміг своєю, так скажемо, порадою, своїм таким собі невдалим досвідом, але все ж таки, гадаю, ви винесли з цього урок.